Село Підгірне, загублене серед нескінченних полів і густих лісів, жило своїм тихим, мірним життям. Тут час плинув повільно, як річка в спекотний літній день, і кожен мешканець знав один одного в обличчя. Хати, похилені від часу, стояли вздовж єдиної вулиці, тонучи в зелені садів. Повітря було наповнено ароматами свіжоскошеної трави, димком із печей і солодкуватим запахом яблук, які вже починали дозрівати в садах. У цьому селі, в самому його кінці, жила родина Канаєвих. Наталя та Веніамін Канаєви були людьми незвичайними. Їхній дім, оточений високим парканом із сірих дощок, більш нагадував фортецю, ніж житло. За парканом шумів сад, а далі просторий двір, де паслося стадо кіз. Саме тут, серед цих тварин, і ріс їхній п'ятирічний син Вітя. Наталі було 46, але виглядала вона старше своїх років. Її обвітряне і засмагле обличчя було вкрите сіткою дрібних зморшок, а руки, грубі від постійної роботи, здавалися вирізаними з дерева. Вона носила довгі спідниці і хустки, які сама ж і в'язала. Наталя була жінкою суровою, але в її очах світилася глибока, майже фанатична любов до сина. Вона вірила, що природа – найкращий учитель, а кози – ідеальні вихователі. Веніамін, її чоловік, був старшим на 30 років. Він був високим, сутулим дідом із сивою бородою і пронизливим поглядом. Веніамін рідко говорив, віддаючи перевагу висловлювати свої думки через дії. Він був переконаний, що сучасний світ руйнує дітей, і тому вирішив захистити Вітю від його впливу. Кози, на його думку, були чистими, непорочними істотами, які могли навчити хлопчика всьому, що йому потрібно знати про життя. «Кози – це мудрість», – говорив він одного разу сусідові, який зайшов позичити солі. «Вони не обманюють, не зраджують. Вони живуть у гармонії з природою. А що може бути кращим для дитини?» Для Віті кози були не просто тваринами. Вони були його сім'єю, друзями і вчителями. З самого ранку він вибігав у двір, де його вже чекало стадо кіз.
Кози зустрічали його радісним блеянням, а він, сміючись, кидався до них, обіймаючи їх за шиї і цілуючи в пухнасті лоби. «Мамо коза», – говорив він самій старій козі, яку звав Машкою, – «що будемо робити сьогодні?» Машка, ніби розуміючи його, терлася головою об його плече, а потім вела за собою до годівниці. Вітя йшов за нею, наслідуючи її ходу і навіть звуки. Він навчився блеяти майже як вони, і іноді, якщо заплющити очі, можна подумати було, що це говорить не дитина, а маленьке козеня. Його звички були дивними для п'ятирічного хлопчика. Він пив молоко прямо з відра, занурюючи в нього обличчя, як це робили кози. Спав він у сараї на сіні поруч із тваринами, а коли йому було сумно, він лягав на траву і дивився в небо, слухаючи, як кози жують траву поруч із ним. «Він щасливий», – говорила Наталя, спостерігаючи за сином. «Він вільний. Він не знає, що таке зло, заздрість, брехня. Він живе так, як має жити людина». Але не всі в селі поділяли погляди Канаєвих. Іван Косиріков, їхній сусід, був людиною суворих принципів. Йому було 50, і він все життя працював у місті, поки не вирішив повернутися в село. Іван був високим, міцним чоловіком із різкими рисами обличчя і холодним поглядом. Він вважав, що діти повинні рости в цивілізації, ходити до школи, спілкуватися з іншими дітьми, а не жити серед тварин. «Це не виховання», – говорив він своїй дружині. «Це дикість. Дитина росте і не може жити серед людей. Він буде як звір». Іван почав спостерігати за Вітею. Він бачив, як хлопчик бігає босоніж по двору, як їсть траву, як розмовляє з козами. Це видовище викликало в ньому суміш жалю і гніву. «Він навіть говорити нормально не вміє», – сказав він одного разу Наталі, коли та вийшла у двір. «Ви що, зовсім з глузду з'їхали? Він же дитина, а не тварина». Наталя подивилася на нього з холодним спокоєм. «Він щасливий, Іване. А хіба це не головне?» Тертя між Канаєвим і Іваном посилювалися. Іван почав розповідати іншим мешканцям села про те, як росте Вітя.
Він говорив, що хлопчик дичає, що він не знає, що таке телевізор, книги, школа. Деякі погоджувалися з ним, інші здіймали плечима, кажучи, що це не їх справа. Дитині потрібна освіта, наполягав Іван. Він повинен бути серед людей. Одного разу він вирішив діяти. Він подзвонив у органи опіки і розповів про ситуацію. Через декілька днів у село приїхала жінка із соціальної служби. Вона оглянула будинок Канаєвих, поговорила з Наталією і Веніаміном, а потім попросила показати їй Віктора. Хлопчик сидів у сараї, обіймаючи козеня. Він дивився на жінку великими, наляканими очима. «Як тебе звати?» – запитала вона. «Вітя», – прошепотів він. «Ти хочеш піти до школи?» – запитала вона. Він подивився на матір, а потім на козеня. «Я хочу бути з ними», – сказав він, показуючи на кіз. Жінка зітхнула. Вона бачила, що хлопчик здоровий, доглянутий, але його світ був обмеженим двором і стадом кіз. Вона пообіцяла повернутися через тиждень. Новина про візит органів опіки швидко рознеслася селом. Наталя і Веніамін були в люті. Вони знали, що за цим стоїть Іван. «Ти хочеш забрати нашого сина?» – кричала Наталя, вийшовши до нього у двір. «Ти думаєш, ти знаєш краще, як його виховувати?» Іван стояв, схрестивши руки на грудях. «Я думаю про його майбутнє. Він не зможе жити серед людей, якщо буде рости як звір». «Він щасливий», – кричала Наталя. «Він вільний. Ти не розумієш цього, бо сам ніколи не був вільним». Іван не відповів. Він просто повернувся і пішов. Через тиждень жінка з опіки повернулася. Вона привела з собою психолога. Вони довго розмовляли з Вітею, спостерігали за його поведінкою. Зрештою, вони вирішили, що хлопчик не перебуває в небезпеці, але порекомендували Канаєвим віддати його до школи. Наталя і Веніамін погодилися, але тільки на домашнє навчання. Вони не хотіли, щоб Вітя покидав їх дім. Іван, дізнавшись про це, лише похитав головою. «Вони не розуміють», – сказав він своїй дружині. «Вони гублять його». Але Вітя продовжував жити своїм життям. Він ходив до школи, але кожного вечора повертався до сараю, до своїх кіз.
Він вчився говорити з людьми, але його серце залишалося з тваринами. Хто був правий? Наталя і Веніамін, які вірили в гармонію з природою, чи Іван, який вважав, що дитина повинна рости в суспільстві? Відповіді на це питання не було. Кожен залишився при своїй думці. А Вітя? Він просто жив серед кіз, серед людей, між двома світами, і, можливо, саме це зробило його унікальним.